Вода – це стихія, яка не лише вабить, а й загрожує неуважним. Необстежене дно – можливість поранення. Течія та водорості затягують на глибину. Відпочинок без дорослих – підвищена загроза, наголошують рятувальники.
З настанням літньої спеки все більше людей шукають порятунку від високих температур біля водойм, в тому числі річок та ставків. Проте відпочинок на необладнаних водоймах може коштувати життя. Наразі в місті Білгород-Дністровський та в районі немає визначених місць для купання, в тому числі враховуючи військовий стан.
На жаль, саме непристосовані пірси, береги та водні канали так і манять дітвору пірнути у воду. Про те, що там може критися небезпека, навіть не думають.
Більшість випадків утоплення стаються саме у місцях, не призначених для купання. Такі водойми зазвичай не мають рятувальних постів, не обстежені фахівцями, а також можуть мати небезпечне дно, течії чи водорослі, які легко можуть затягнути людину під воду.
Саме діти і підлітки нерідко стають жертвами такого необдуманого відпочинку на воді. Бажання отримати гострі відчуття притупляють пильність.
Тому закликаємо батьків не залишати своїх дітей без нагляду біля водойм і пояснювати їм правила безпечного поводження на воді.
Уникнути біди можна, дотримуючись простих порад від рятувальників, в яких прослідковується народне прислів'я: не знаючи броду, не суйся у воду.
Купайтеся лише в спеціально відведених місцях, не запливайте далеко, навіть якщо добре плаваєте. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння, завжди слідкуйте за дітьми. У разі небезпеки негайно телефонуйте до рятувальників за номером 101.
Нехай ваш літній відпочинок біля водойм залишить теплі згадки, яскраві емоції, позитивний заряд і в жодному разі не стане причиною трагедії. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.